Ми будемо працювати, ми будемо жити, ми будемо показувати всьому світу, що ми працюємо і живемо наповну. Звичайно, в цей час ми дуже хвилювалися з приводу там можливих повітряних тривог, атак різних. Ми зібрали таку кількість, більше чотирьохсот учасників, це більше п'ятдесяти спікерів, які відвідали наш конгрес. Друзі, вже минуло кілька місяців, як ми провели міжнародний благодійний конгрес ICAMPS для пластичних і реконструктивних хірургів. Це була колосальна подія як для мене особисто, так і, в принципі, для кожного хірургів, пластичних, реконструктивних хірургів, тому що ну, в непростий час ми зібралися разом, ми показали світу, що ми працюємо, що ми живемо, що ми допомагаємо нашим воїнам. І цілі нашого конгресу були досить різноманітні. І основна з цілей – це, звичайно, підняти дух наших хірургів, лікарів, що ми можемо працювати, і показати зарубіжним нашим гостям, показати, що ми працюємо, що ми навчаємося, що ми допомагаємо нашим воїнам. Одна з ще, до речі, з цілей – це конгрес був благодійний. Ці кошти, які ми скумулювали під час конгресу, це більше шістсот тисяч гривень, ми передали в три госпіталі на відновну реконструктивну хірургію для наших захисників. Хочу окремо зупинитися на програмі нашого конгресу. Конгрес був дводенний. Перший день це була реконструктивна хірургія. Під час цієї секції багато військових хірургів ділилися своїм досвідом, як в сучасних умовах надавати максимально ефективну допомогу нашим травмованим воїнам, як проводити оперативні втручання відновні. Наш конгрес відвідали досить знані як зарубіжні, так і наші вітчизняні хірурги, які ділилися своїм досвідом. Більше того, в цей день ми зробили живу хірургію в колаборації з Інститутом Шалімова. Ми показали два оперативних втручання в вигляді живої трансляції по відновленню е, м'яких тканин в ділянці стегна і інші такі реконструктивні оперативні втручання в ділянці тіла для наших воїнів. Було дуже багато питань, була дискусія, і це все викликало досить такий жвавий інтерес і підтримку серед наших хірургів, серед військових хірургів, тому що вони поділилися, вони отримали для себе максимум знань. В другий день була пластична реконструктивна хірургія, знову ж таки, цей день дав можливість ну, отримати максимальну кількість сучасних знань, з якими ділилися, знову ж таки, як зарубіжні, так і наші вітчизняні ведучі хірурги. І в той же день, в другий день, була проведена жива хірургія з відновленням, омолодженням середньої частини обличчя, так званий чекліфт, яку провів я. Також було досить багато питань, але ми дали можливість Для кожного наживо подивитися, як проводиться досить складне оперативне втручання чеклів з блефаропластикою, з переміщенням жирових тіл біша, тобто цілий такий комплекс омолоджуючих оперативних втручань. Ще що дуже важливо, під час конгресу ми провели благодійний аукціон, на якому було зібрано більше сімсот тисяч гривень, які також були направлені на потреби наших воїнів. І це наша суттєва допомога, яку ми надаємо як для наших хірургів, як для наших лікарів, так і для наших воїнів З С У. Хочу зразу сказати, що ця подія тільки на перший погляд кажеться така, знаєте, святкова і досить легко реалізуюча. Ні, це, на жаль, не так, тому що я маю якраз безпосереднє відношення для, до організації цього конгресу і скажу, що це вимагає колосальних ресурсів, нервових, різних, моральних, матеріальних ресурсів для того, щоб провести цей конгрес. Але з другої сторони, просто сидіти, склавши руки і там просто робити свої оперативні втручання, це не наша місія. Наша місія, моя місія клініки – робити все на самому високому рівні. І не дивлячись ні на які події, які є навколо нас, жити по максимуму і показувати всьому світу, що ми працюємо, що ми надаємо допомогу, що ми допомагаємо армії. І що саме ще важливо, що ми проводимо якраз і живу хірургію. Звичайно, в цей час ми дуже хвилювалися з приводу там можливих повітряних тривог, атак різних. Більше того, ми навіть забронювали ще один зал бомбосховища на випадок повітряної тривоги чи інших якихось непередбачуваних умов для того, щоб убезпечити наших відвідувачів. Тому що ми зібрали більше чотирьохсот відвідувачів, хірургів та інших учасників, за яких ми ніби відповідаємо. Тому безпека для нас це було самим основним таким лейтмотивом для того, щоб ми зробили все на самому високому рівні. Ви знаєте, так склалося, що цих два дні, які ми проводили, не було жодного сигналу тривоги, і ми провели повноцінно весь перший день і другий день без будь-яких переривів. Тобто ми виконали максимально свою програму, виконали живу хірургію, яку планували. Тобто для нас це було, звичайно, ну, дуже великим викликом, але ми з ним справилися. На сам кінець я хотів би сказати, що і висновки якісь зробити, що ми навіть не очікували, ми зібрали таку кількість, більше чотирьохсот учасників, зібрали шістсот тисяч, скумулювали наш конгрес і більше сімсот тисяч як благодійні аукціони. Тому я, звичайно, хочу подякувати всім спікерам, які відгукнулися для того, щоб поділитися своїм досвідом. А це і наші вітчизняні, і зарубіжні спікери, це більше п'ятдесяти спікерів, які відвідали наш конгрес. Були спікери, які виступали там з Бразилії, з Сполучених Штатів Америки, Німеччини, до речі, спікер приїхала, окрема їй подяка, з Швейцарії, Швеції.
Були спікери, які були в онлайн, але були ж спікери, які і приїхали до нас. Спікери з Грузії також виступали в нас. Так що я їм дуже вдячний, що вони вірять в Україну, що вони підтримують Україну. Ну і, звичайно, я дякую відвідувачам, які повірили в нас і прийшли на наш конгрес. Хочу зразу сказати, що дуже велика кількість була і в онлайн варіанті трансляції. Також така можливість була надана нашим відвідувачам. Тому, не дивлячись ні на які ситуації, які в нас зовні, ми працюємо, ми організовуємо, ми робимо максимально свою справу для того, щоб Україна перемогла, для того, щоб Україна показала всьому світу, що ми живемо і перемагаємо. Ну і, звичайно, я хочу зразу сказати, що мене запитують, коли буде наступний конгрес. Так, буде наступний конгрес. Цей конгрес відбудеться дев'ятнадцятого-двадцятого вересня, тому що по нашій програмі конгреси ми проводили в вересні, і раніше ми їх проводили, тільки минулий конгрес ми перенесли на листопад по ряду причин, а зараз знову повертаємося до вересневих наших конгресів. Так що, якщо колеги мене слухають, будь ласка, забронюйте собі дату, це дев'ятнадцяте-двадцяте вересня. Буде наступний конгрес. Ми будемо працювати, ми будемо жити, ми будемо показувати всьому світу, що ми працюємо і живемо наповну, не дивлячись ні на які перепони зовні. Тому що ми впевнені в нашій перемозі, ми знаємо, що нам потрібно допомагати нашим воїнам, нам потрібно навчатися піднімати свій професійний рівень. Ось так ми живемо. Будьте здорові, удачі вам!